Доброго дня, українські аграрії. Завод Кобзаренка сьогодні знаходиться на виставці AGRO CHALLENGE в Київській області, село Дослідницьке. Сьогодні другий день виставки, 23 травня. Ми сюди привезли техніку 5 одиниць, 4 з них знаходяться в нас на стаціонарі і одна техніка знаходиться на показах. Вчора був дуже вдалий день, було дуже багато у нас відвідувачів, аграрії дуже зацікавлені нашою технікою. Що хотілося б сказати? Завод Кобзаренка працює навіть в такі складні часи. До кінця року ми маємо завантаження і випускаємо техніки для наших українських аграріїв. Крім того, ми розробляємо новинки, які будуть представлені в цьому році. Слідкуйте за нами і дивіться за анонсами. Зараз би хотів би продемонструвати і розказати трошки про техніку, яка знаходиться в нас на стаціонарі на виставці AGRO Challenge. Привезли у всім вже любимий прицеп самосвальний. Це один із наших найпродаваєміших моделей, причеп ТСП-20. Цей причіп, він універсальний, ним можна возити як зерно, так і заготовлювати корма, а також можна використовувати для вивезення гноївки на поле, органічних добрив. Має 20 кубів. Для зручності, якщо це силос, сінаж, для корма, ми придумали такі нашивки. Також він комплектується тентом для того, щоб ви у погану погоду, коли йдуть жнива, зберегли своє зерно і не намочили. Причіп має 20 кубів, вантажопідйомність такого причіпа 16 тонн. Агрегатується з трактором там, від 150 до 200 кінських сил. Завод Кобзаренка в нас виготовляє велику лінійку причепів від 6 кубів і до 39 кубів. Тобто на будь-який розмір є у нас причеп для кожного аграрія, як для великого, так і для маленького. Далі ми привезли сюди тюковоз для круглих тюків ПТ-18 на 18 тюків. Цей агрегат призначений для збирання тюків в полі одною одиницею. Тобто для того, щоб вам зібрати тюки, вам треба всього-навсього один тракторист, один трактор і наш тюковоз. І ваші тюки будуть зібрані в полі за лічені дні. Це дуже актуально зараз в цей момент, в цю війну, тому що ми знаємо проблему аграріїв, проблему з механізаторами, з трактористами. Ми знаємо, що при заготовлі тюків Так сказати, старим способом. Там треба збирати ціле весілля для того, щоб зібрати тюки. В нашому випадку одного тракториста посадили, і він зібрав вам усе поле тюків. Наступна наша одиниця, яка знаходиться тут, це вакуумна напівпричіп цистерна ВНЦ-6. Це шестикубова бочка, яка теж, можна сказати, універсальна, і вона використовується як для води, просто для підвезення води вам до оприскувача, просто в поле вивести воду, так і для викачки рідких органічних добрив. Цистерна невеличка, підходить до популярного трактора 80 кінських сил, який є майже в кожному господарстві. Взагалі завод Кобзаренка виготовляє великий асортимент бочок від 6 до 36 кубів. І з різними насосами, опціями. Так що звертайтеся, ми під вашу потребу підберемо те, що треба. Які вам опції потрібні для виконання ваших цілей і ваших задач у господарстві. Наступна одиниця – це бункер-перегрузчик. Ми вже давно їх продаємо. Ми тут представили ПБН-20. Це одна із найпродаваєміших моделей, тому що має 20 кубів, має 16 тонн вантажопідйомності і підходить під трактор від 150 кінських сил. Цей ПБН оснащений опцією зважування, яке допоможе вам точно знати, скільки ви зібрали в полі, і довести до комори кількість ту, яка була дійсно на полі. Для зручності також завантаження машин. Ви знаєте, що у вас не буде ніколи перегрузу. Зразу знаєте, скільки ви туди загрузили зерна. Завод Кобзаренка виготовляє великий асортимент бункерів. І ви знаєте, за всей час виготовлення наших бункерів ми продали більше 4000 бункерів в Україні. Тобто по всій Україні їздить по всіх полях і дорогах на даний момент 4000 одиниць бункерів-перегрузчиків виробництва Кобзаренко. І також у нас є РОД, розкидач органічних добрив. Покажемо в роботі відео, як працює і розкидає органічні добрива.
Сьогодні ми представляємо до вашої уваги розкидач органічних добрив. Він іде у нас планчатий. Також в ньому встановлено два вертикальних фідера, що дозволяє рівномірно вносити перегной, компост, всі органічні добрива. Даному розкидачу також встановлено гідравлічна привод транспортеру, що дозволяє виставити оптимальну норму внесення на полі, тобто там від 3 тонн на гектар і більше.
Також хочу вам повідомити, що з квітня 2024 року завод Кобзаренко стає Кобзаренко. Це дало змогу об'єднати наші три заводи в одне ціле і випускати техніку під брендом Кобзаренко. Тепер завод Кобзаренка, Кобзаренко спілка в Польщі і ПрАТ компанія Кобзаренко єдине ціле під брендом Кобзаренко. Так що найближчим часом зустрічайте техніку з надписом Кобзаренко і новим логотипом. Завод Кобзаренка також у 2024 році активно співпрацює з Міністерством економіки. Ми приймаємо участь в усіх засіданнях і програмах. Зараз долучилися до ініціативи президента і програми «Зроблено в Україні». Уже вся техніка наша маркується отакими от табличками, значками. І очікуємо, що найближчим часом наші аграрії українські будуть отримувати кешбек за те, що купляють українську техніку. Ми дуже вдячні Збройним силам України за те, що маємо змогу знаходитися тут під відкритим і мирним і спокійним небом. Ми вдячні Збройним силам, що завод Кобзаренка в Сумській області в Липовій Долині має змогу працювати і виготовляти техніку. Всім дякую за увагу. Всіх запрошуємо на завод Кобзаренка в Липову Долину, в Ромни на екскурсію. До побачення.